За 14 рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про склад постійно діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних з відключенням споживачів від мереж централізованого опалення, гарячого водопостачання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Наступне питання про порядок міжвідомчої взаємодії з виявлення та організації надання допомоги дітям та сім'ям з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах на території Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Сьоме питання про представлення до відзначення почесним званням «Мати-героїня». Доповідає Янчук Тетяна Петрівна, виконуючий обов'язки директора Департаменту соціальної та ветеранської політики. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 12 рішення прийнято. Восьме питання про виплату допомоги на поховання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету про порядок забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій на 2024 рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про створення комісії із встановлення факту здійснення особою догляду. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. 11-те питання про реєстр на отримання дотацій за молодняк великої рогатої худоби коштами субвенції з обласного бюджету. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За 15 рішення прийнято. 12 питання. Про режим роботи ПАБ «Лучеськ» на вулиці Миколи Мілковського, 1 у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Шановні колеги, з 13-го питання по питання 15 включно у нас ідуть магазини Сімі. У нас повторюється історія, це ж та ж сама, як і 723, це фактично ми знаємо, що це є одна мережа. У нас є непогоджені вивіски взагалі. Вивіски знаходяться без погодження, підлягають демонтажу. Я пропоную не підтримувати ці питання. Не підтримувати, тому що є порядок роботи в місті, який необхідно дотримуватися. І керівників даної торгової мережі прекрасно про це знають, однак свідомо його порушують. Чи є бажаючі виступити? Зміни і доповнення немає. Ставлю з 13 по 15 на голосування за основу і в цілому. За один рішення не прийнято. Наступне питання. Про квартирний облік громадян доповідає Козюта Геннадій Олександрович, начальник відділу з обліку та розподілу житла Департаменту житлово-комунального господарства. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. 17 питання. Про визнання громадян наймачами житлових приміщень та переоформлення особових рахунків. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, ми зараз з вами будемо розглядати питання про фактично надання житла для наших військовослужбовець. Це Людмила Кравчук і Алла Сенченко. Це перше і друге питання з додаткового переліку. Це військовослужбовиці, які були в полоні і які повернулися з полону. Я вважаю, що нашим обов'язком є допомагати таким людям. У нас питання називається надання дозволу на вселення в гуртожиток, тому що так вимагає цього законодавство, але фактично ми надаємо житло на вулиці Зоряній, це колишня вулиця Арцеулова, в одній з новобудов квартири загальною площею 41,3 квадратних метра і 48 квадратних метрів. Прошу підтримати наших військовослужбовець, жінок, які проходили службу в Збройних силах України, які потрапили в полон і, на щастя, з цього полону повернулися. Перше і друге питання можемо розглядати як однотипні. Немає питань? Немає заперечень. Ставлю на голосування перше і друге питання з додаткового переліку. За 14 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту детального плану території в межах вулиць Шкільна, Поліська, Княгининівська та Нижній Проїзд у селі Зміїнець Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про переведення садового будинку номер 24 в обслуговуючому кооперативі товариства садоводів-любителів Мічурін в селі Жабка в жилий будинок. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 20 питання. Про розміщення підприємцем Грицюком тимчасової споруди на вулиці Лесі Українки, 61 у місті Луцьку. Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. 15 за, рішення прийнято. Шановні колеги, ми можемо розглянути ці питання як однотипні. Чи є якісь зауваження по питаннях від 21 до 26 включно?
Ні, 24, будь ласка.
24. Ми можемо розглянути окремо.
Ні, перепрошую, це я мав на увазі Ковальська 1, це Ніколайчук.
Ніколайчук, Ковальська 1.
25, там велика земельна ділянка, вона закрита, і фактично людина платить за свою маму.
Веніамін Євгенович, вийдіть, будь ласка, до трибуни.
Можливо, якось краще використовувати.
Це земельна ділянка підприємця?
Ні, це комунальна земля.
Зрозуміло.
На ній розташована
Давайте тоді ми розглянемо питання всі, крім 23-го, як однотипні. Потім 23-го.
Краще якось
Євгеній Євгенович, виходьте, будь ласка, до трибуни. Яка у вас пропозиція, Віктор Петрович?
Ну, а що поставити від сьомого?
Зелено, гарно.
Є у вас детальна інформація з приводу цього питання?
І пару
В цьому доступ насправді є біля хабу, можна як відвідувач кафе можна там проводити час. Відповідно.
Це літній майданчик кафе «Скіф», правильно?
Літній майданчик. Так.
Зрозуміло. Чи є якісь пропозиції, шановні колеги, по цьому питанню? Віктор Петрович, яка пропозиція ваша?
Хоч би не обмежений доступ людей.
Обмежений доступ туди.
Да. Ну, хоча б під час роботи.
Так. Ну, у всякому разі, оці ворота, які ви бачите, вони не зачиняються.
Не зачиняються?
Не зачиняються.
Чи будуть у вас якісь інші пропозиції? Немає. Можемо розглядати як однотипні? Ставлю на голосування з 21 по 26 включно на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. Так, 27 і 28 питання можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Запитання, виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому 27 і 28.
А можна, до речі, от я вибачаюсь, тільки побачив зараз на фотографії.
Та задавайте запитання, будь ласка, Олег.
А скажіть, будь ласка,
13 за, рішення прийнято.
я тільки побачив картинку з вашого дозволу. Оця реклама на цьому слайді, вона абсолютно протирічить концепції реклами, яка діє сьогодні в міській раді. Між вікнами забороняється встановлення якихось рекламних щитів. Це написано прямо, я це точно знаю.
Іванович, суперечить концепції.
Це важливе зауваження, але треба тут взяти до уваги, що це тимчасові рекламні заходи, і будуть вони зняті після завершення рекламної кампанії з продажу квартир, які будуть зводитись на цьому масиві.
Ще, будь ласка, Олег Володимирович.
Тоді запитання у мене тоді, якщо так можна, то значить, ну всі ж рекламні конструкції, вони є тимчасові, то значить всюди так можна робити.
Не зовсім так. Рекламні засоби, які ми даємо дозволи, як правило, вони безтермінові. Да? В цьому випадку мова йде про розміщення на рік, максимум на рік десь так.
Зрозуміло. Ще запитання, будь ласка. Немає. 29 питання. Про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Медіатоп» на вулиці Крижній напроти бульвару Дружби народів у місті Луцьку. Чи є запитання?
Виступи. Зміни і доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За 13. Рішення прийнято. 30. Про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами ТОВ НК «Кетрін Ойл» на вулиці Майстральній в місті Луцьку, напроти вулиці Промислової в селі Рованці. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, з 31 питання по питання 41 в нас ідуть питання про звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Чи є запитання? Чи можемо розглядати як однотипні з 31 по 41? Фактично все в нас стосується служби в Збройних силах України і ветеранської політики. Якщо немає запитань, виступів, зміни доповнень, ставимо на голосування питання з 31 по 41 за основу в цілому. За 15 рішення прийнято. 42 питання. Про демонтаж засобів зовнішньої реклами. Доповідає Ковальський Олександр Ростиславович, директор КП «Луцькреклама». Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. 43 питання про оренду нежитлового приміщення на Київському майдані 13 у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. 44 питання про погодження комунальному підприємству Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка списання основних засобів шляхом ліквідації. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд скарги Вакуловича на постанову адмінкомісії. Доповідає Юрченко Наталія Миколаївна, директор юридичного департаменту. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 14 рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд скарги Паламарчука на постанову адмінкомісії. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 13 рішення прийнято. 47 питання. Про план роботи виконавчого комітету та виконавчих органів міської ради на третій квартал 2024 року. Доповідає Вербич Юрій Григорович, заступник міського голови, керуючий справами виконкому. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до блоку питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу осіб присутніх, які не мають права знаходитися під час розгляду вказаних питань в залі проведення засідання виконавчого комітету, залишити залу.